Усім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я вам покажу оновлення свого гардеробу і взагалі все те, що я купила до весни на суму я порахувала вісім тисяч шістсот двадцять дев'ять гривень. Я навіть не включала туди подарунки, просто <laughs> якась така сума відразу ріже слух, але давайте подивимося, що ж на ці кошти я придбала в свій весняний гардероб. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, можливо, вам щось сподобалося і ви хотіли б також це мати в своєму гардеробі. Не забувайте, відео виходять часто, тому підписка на мій канал обов'язково. Давайте дивитись. Я почну, напевно, з найдорожчої речі у, у всьому цьому списку. Тут така, знаєте, в мене тут все обставлено речима, я навіть не хотіла ці пакети піднімати, щоб відразу вам показувати. І так, перша і найдорожча річ. Це кросівки New Balance п'ятсот тридцять. Я їх купувала у Мегаспорті, їх ціна вийшла три дев'ятсот, з, з футболкою п'ять тисяч. Показую вам їх в коробці, але я вже їх один раз вигулювала. І знаєте, як я вигулювала? Я просто гуляла з візочком. Все. Дуже класні кросівки, я хотіла саме такі, блакитні. Думала між зеленими, сірими та блакитними, вибрала блакитні, мені під все підходять, дуже легкі. І хотіла саме оригінал, тому вибрала піти в Мегаспорт і приміряти. Просто вау, і кажуть, що вони носяться класно. Я давно про них мріяла, у мене були такі блакитні, я їх колись замовляла на шафі, також оригінал. Богиню шопінга знімала, хто пам'ятає онлайн богиню шопінга, напишіть, мені буде цікаво, хто ще з того часу спостерігає за мною. І так, перша покупка три дев'ятсот. Поїхали далі. Я на весну собі обновила аромат. Взагалі зараз не можу користуватися ніяким ароматом, маю ще якийсь такий е, залишковий, залишковий, коли хочеться тебе постійно тошний токсикоз. Так ось, у мене на цей, цю туалетну воду нічого немає, це такий ванільний аромат, бюджетний, всього лише п'ятсот гривень коштував, тобто вони такі дорогі, як там за три, за чотири тисячі, а то й за десять. Мені подобається його аромат. Поки що все супер, купила по рекомендації в Тіктоці. До речі, в мене є Тікток, там я одразу роблю всі розпаковки, у мене там коментарі відключені. Просто такий лайв-контент, типу, що я їм, що я, де я гуляю, яких собачок я бачу. В Тіктоці, кому цікаво, просто введіть Svitlana Pobizhetska, вам відразу покаже. І так, ще п'ятсот гривень. У секонді я придбала ось такі лосини від Nike, це розмір М. Як ви бачите, вони не те, що в ідеальному стані, вони як нові. Тут їх логотип вишитий. Ціна їх склала до п'ятдесяти гривень, там разом з пакетом. Вони, як ви бачите, такі як, ну, не повністю лосини, вони навіть як Ну, я не можу сказати, як бріджі чимось <laughs> така модель. Я їх купувала в останній день. Вони так навіть широченько виглядають, як для емочки, але сидять супер. Ось тут так класно, вони не перетискають ніжку, як лосини звичайні, вони тут такі з розширенням. І тут дуже зручно буду носити у спортзал. Округлюю п'ятдесят гривень.
Мені ще потрібна ваша допомога. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви, щоб я зробила весняно-літній розпродаж, ще одну частину речі на зараз, тобто на таку більш теплу погоду? Напишіть в коментарях свою думку, і я чекатиму, знімати чи ні.
тисяча шістсот гривень мені обійшлися прикраси від Donna Karan. Ось такий вони вигляд мають зараз. Це метелики, я їх постійно одягаю, обожнюю їх. І у мене це не перші метелики. З минулої серії залишилися ось ці тільки одні, і в них трішечки, як ви бачите, змінилося пакування і логотипчик став інший. Це в різних роках я придбала. тисяча шістсот гривень. Я не рахую взагалі ці речі з доставкою, тільки саму вартість речей. Ну, мені подобається, як вони блистять і виглядають в моєму гардеробі доречним. Про свої прикраси я обов'язково зніму відео, я не забула, все пам'ятаю, мені йде органайзер з AliExpress. Скоро буде відео. Проговорили про AliExpress, але з Temu така мила капібара. Її мені подарували, тому нуль гривень. І чому я зараз розповім, я включаю її в свій е, список весняних покупок, тому що вона е, прикольна, не тільки прикольна зовнішнє, але і класно буде працювати до того моменту, поки в мене не з'явиться засмага, буду її використовувати. Вона таке гарне тертя має і малий вигляд. Мені її мама подарувала, тому безкоштовно.
Показуючи вам свої New Balance, покупку нову, я хотіла запитати, чи цікаве вам відео про ці кросівки, в принципі, історію, чому вони зараз такі популярні, і мій відгук, коли я їх трішки поношу, поексплуатую і розповім, як саме ця сучасна модель, тому що кожного року говорять, що різна, різна якість, і чи купувати, чи ні. Якщо ви зацікавлені в такому відео, я робила з біркінштоками. Замовляла біркінштоки, робила прям детальне відео, для вас підказочку залишаю зверху, і багатьом сподобалося таке відео, і з мунбутами я також робила про їх історію, розповідала цього бренду і як вони носяться. З New Balance на літо актуально чи не актуально, пишіть ваші коментарі. Ну, я просто не можу намилуватися цією коробочкою. Буду вдячна. Коментарів, я так розумію, буде дуже багато, буду перечитувати, перечитувати. Давайте будемо спілкуватися. Дуже дякую вам.
Ну і щось, де я не переплатила повну вартість, у магазині Stradivarius я придбала пали, лофери, такі об'ємні лофери на підошві. Тут у нас Металева золота фурнітура, ціна без знижки. Я відійду, щоб ви роздивилися. Без знижки була тисяча вісімсот гривень, а зі знижкою чотириста сімдесят дев'ять. Мені здається, класна ціна взагалі. Ну, вони супер. Я їх приміряла зі шкарпетками, мені подобається. Хотіла в минулому році, але так як була вагітна, щось подумала, ні. Ніжку робить набагато стрункіше, зараз це тренд. І, звичайно, як же не зробити весняний гардероб, де оновити, зробити, не оновити весняний гардероб без джинсів. У мене ці джинси із pull and bear, їх ціна, я їх купила ось зовсім декілька днів тому, їх ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і вони просто неймовірно гарно виглядають на моїй фігурі. У мене це тридцять восьмий розмір, такий колір під все підходить. До речі, цю кофтинку від ейч енд ем я також могла б сюди порахувати, але я купила її ще раніше, ніж весною, тому не рахуємо, а рахуємо джинси за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тисяча п'ятсот округляємо.
Я з джинсами приміряла лофери від Ralph Lauren, я їх вам в нещодавному влозі second hand показувала, я їх привела в порядок, так вони виглядають, мені здається, класно, і в цих джинсах не оброблений край. Я вважаю, що це нереально зручно. Мені подобається такий варіант, тому що я вже розповідала свій негативний досвід вкорочування джинсів, не будемо зараз про це. І нещодавною покупкою, яка не війде в сьогоднішній список, але я вирішила все ж вам показати. Я купила, не знаю, чи навіть це можна назвати актуальною, цю косуху. Мені просто якось вона сподобалася і в гардероб, мені здається, класно вписалася. Але я досі сумніваюся, чи вона мені була потрібна настільки. Вже всі її носять. Я думаю, багатьох навіть з вас, моїх глядачів, є така косуха сірого кольору під вінтаж, це штучна шкіра. Мені подобається, що в ній мінімум деталей, тобто, попри те, що наче ви бачите пояс, металевих дуже мало елементів, зазвичай на таких курточках, знаєте, оці кишеньки, різноманітні кнопочки срібні, тут мінімум деталей, і я поєднувала з такою спідницею атласною і з білими чоботами. Всеред, під неї я одягнула просто футболку трикотажну від Zara і додала кепку, тому що була в косметолога. Напишіть, як вам.
З сайту чотири еф, чотири еф я, мене щось засліпило, Я замовила собі бігові шорти лосини. Е, приходжу, приходити хоч у форму до літа. Їх ціна тисяча шістсот була зі знижкою. Зараз покажу вам. Звичайно, прикріплю для вас картинку. Сама їх ще приміряла тільки так. Вони з прекрасного матеріалу, тобто вони йдуть два в одному, тут лосини, а зверху шорти. Виглядають класно, буду носити в зал та бігати, приводити себе у форму. Їх логотип, не знаю, чому це сонце так пересліпить мою камеру. Взагалі, коли я порахувала, що це вісім тисяч шістсот двадцять дев'ять гривень без цього мочалочки подарунка, я подумала, ого, як багато, але дивлячись на ці всі речі, то, в принципі, ну, нормально. Напишіть, що вам сподобалося, що ви плануєте придбати у весняний гардероб, мені також буде цікаво прочитати. Дуже дякую за ваш перегляд. Зустрінемося у нових відео. Гарного та мирного вам дня!